У ніч на 8 вересня у всіх регіонах України можна було побачити рідкісне явище – місячне затемнення, або ще відоме як «кривавий місяць».
Затемнення місяця – це такий момент, коли місяць потрапляє в тінь Землі. Земля майже там більше ніж 3,5 рази більше за місяць, тому місяць повністю ховається в її тінь. Ось. Ну і є декілька фаз цього затемнення. Часткове затемнення, коли місяць, власне, червоний такий. І повне затемнення, коли він темно-червоний, бордовий. От починалося воно вчора там до, ну, там, біля 8 години і закінчилось там біля 23, 22 щось там ці хвилинки. Ось, як, ну, от, колись боялися цього червоного кольору, значить, червоний місяць, це щось таке погане, недобре. Насправді затемнення спостерігається два, а то тричі на рік на Землі. Оскільки це затемнення місяця можна спостерігати з великої території Землі, ну, то його частіше люди бачать, чим затемнення сонця.
Доцент кафедри фізики та методики її навчання Платон Корнійчук запевняє, у червоному кольорі місяця нічого страшного немає.
Знаємо, що місяць світиться не сам, а він відбиває сонячне світло. І ось це відбите сонячне світло потрапляє до нас, ми бачимо, власне, місяць. Та частина, яка освітлена, значить, і ми ту частинку бачимо. Затемнення місяця спостерігається лише в повні, коли він повний. Тобто, якщо місяць знаходиться з одного боку, сонце з іншого, а земля посередині. Тобто ми на землі знаходимося і бачимо повністю освітлений місяць. Це по-перше. А по-друге, коли відбувається затемнення, то промені сонця йдуть повз землі. А земля оточена атмосферним океаном, таким великим, великим атмосферою оточена. Атмосфера, як відомо, значить, небо у нас блакитне. Ось, тому що світло біле розсіюється на атмосфері і таким чином розсіюється, що блакитні промені і фіолетові розсіюються краще. Через те в нас небо блакитне. А якщо забрати від білого світла, от хто оптики знає, значить, забрати від білого світла не фарби, а від білого світла забрати трошечки блакитного, то це біле світло стане червонястим. Тому виходить так, коли промені йдуть повз землі, вони втрачають блакитні кольори, а залишаються червонясті. І ці червонясті кольори потрапляють на місяць, і вже відбите світло від місяця червоне.
На людину кривавий місяць не має жодного впливу, окрім гарних емоцій.
Найближче таке затемнення, що буде видно в Європі, буде спостерігатися у 28-му році. Точно буде 31 грудня, значить, на Новий рік таке буде свято, значить, що буде повне місячне затемнення. Ну і з таких подій ще цікавих, це через 2 неділі. До речі, місячні і сонячні затемнення, вони поряд ідуть. От, оце було сонячне затемнення, місячне затемнення. Через 2 неділі, десь 21-го, якщо не помиляюсь, вересня, буде спостерігатися сонячне затемнення. Але в Україні, на жаль, його не буде видно. Ось треба буде покататися по світу, щоб на нього подивитися.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій СТВ.